Набір по догляду за молодою чутливою шкірою і так порядок нанесення. Вологими пальчиками на вологе личко невеличку горошинку можна взбити і по масажним лініям наносимо. Не забувайте про зону декольте і шию. Можна пройтись так декілька разів і потім дуже ретельно змити. У мене шкіра чистенька, я її змила. Беремо скраб, теж невеличку горошинку і вологими ручками по вологому личку наносимо теж масажними рухами. Скраб можна використовувати два рази в тиждень, або в кого жирна шкіра, можна використовувати і три, обминаючи зону очей і зону рота. І далі обов'язково ретельно змиваємо не холодною, а кімнатної температури водою. Скраб я ретельно змила, промакуємо паперовим рушником або рушничком для обличчя. І наступний етап у нас тонізування. Тонік, який доочищає засоби, які були перед цим, тонізує шкіру, насичує шкіру необхідними інгредієнтами доглядовими і готовить шкіру до нанесення зволожуючого крему. Після тоніка наносимо крем по вашому типу шкіри масажними рухами. Можна зробити такий ж пальчиковий масаж, можна прогладити, пощипати, постукати і використовуємо ще один етап – крем навколо очей. Невеличку горошинку, як сірникова голівочка, і наносимо по круговій можна кругом губок. Ось такий системний догляд для молодої чутливої шкіри. Ще додаю крем під очі. Це ми використовуємо і зранку, і ввечері, одинакова процедура. А на день ще можна нанести теж доглядовий і декоративний засіб, ваш улюблений сі сі крем або тональну основу.